2025 рік для кооперативу «ПАВІК» став роком реальних результатів та новинок для бджолярів. Ми не просто планували, ми створювали. Чотири нові одиниці обладнання, які відповідають реальним потребам ринку. Міні-лінія «Колібрі» для відкачування меду. Компактна, зручна, ефективна. Довжина лише 3 метри 10 сантиметрів, але максимум користі для невеликих і середніх пасік. Пристрій «Медорух» – сучасне рішення для точного наливання меду та сиропів. Надійний дозатор, який економить час і продукт. Тістоміс для пасти канді. Багатофункціональне обладнання працює з густими масами. Насос для меду та сиропів «Панбластер». У лютому 2025 року організували виставку та семінари, які відбулися в Палаці спорту «Будівельник» і об'єднали багатьох бджолярів навколо спільних цінностей. І з радістю та надією ми дивимось вперед, плануючи наступну виставку 22 лютого 2026 року. Віримо, що вона стане ще одним кроком, де праця рук і єдність сердець принесуть добрі плоди. Кооператив «ПАВІК» від ножа до лінії.